І знову про кип'ячену воду. Кажуть, що вона корисна одні люди, інші фахівці, експерти кажуть, що вона не корисна, що типу мертва вона. Чи мертва, чи жива, це взагалі не науковий термін, але люди цими термінами фіхтують і доводять свою правоту. Ну, давайте розберемося. А розбиратися ми будемо не на калюжній воді, або тій воді, яка була е, заздалегідь вже не питна, а ми її хочемо прокип'ятити, бо ми прибираємо звідти якісь отруйні речовини або мікроорганізми шкідливі. Справа в тому, що ну, не прибирається кип'ятінням е, отрута і мікроорганізми. Це треба просто собі усвідомити. Навіть більше того, при підвищенні температури ті е, сполуки, які не реагували між собою, можуть вступити в реакцію і утворити ще більш шкідливі речовини для здоров'я людини. А мікроорганізми, для того, щоб вони м, перестали існувати при кип'ятінні, треба десять-п'ятнадцять хвилин кип'ятити. Більш того, я вам скажу, що коли ви прокип'ятили ту водичку і думаєте, що вона вже безпечна з точки зору мікробіології, а вона починає що? Остивати, температура падає до тридцяти шести там, градусів, да? І отут починається відновлення мікрофлори. Тому кип'ячену водичку е- зберігати довго не потрібно. Якщо вже у вас така є потреба, там екстремальні умови, ви прокип'ятили її, то треба її і вживати, бо через півгодини і годину там уже буде та ж сама або навіть іще гірша мікробіологія. Але давайте повернемося до того, чи корисна водичка після кип'ятіння. От ми знаємо, що у нас наша компанія, наш науково-дослідний центр займається системами водопідготовки, які готують особливу унікальну водичку з унікальними властивостями. Там є водень, там пе аш онкопротекторний, лужний, і там надлишок електронів, квазікристалічна решітка типу талої води і все інше, мінералізація, очистка від радіації. До речі, я тут начитався, кажуть, що кип'ятіння води прибирає радіонукліди. Не прибирає. Більш того, вода стає ще більш небезпечною, якщо в неї були там радіонукліди. Але це окрема тема. І от ми беремо безпечно нашу водичку з лужним пе аш, з електронами, з воднем, з мінералізацією і прокип'ятили. Трохи остудили, вона така тепленька. І що ми міряємо? Ми беремо О В П-метр і дивимося, що зробилося з нашою електронно-донорною водичкою, там, де був надлишок електронів. Заміряємо. О, і бачимо, перетворилося, от бачите, Перетворилася вона на протонну воду. Стала, так би мовити, як кажуть, як люди кажуть, мертвою водою. Або по науці електронно-акцепторна. От саме ця історія і дуже погано буде впливати на здоров'я людини. А довготривале вживання такої води приведе до небезпечних хвороб. Особливо це стосується людей, які хворіють на цукровий діабет, на онкологію, на захворювання серцево-судинної системи, на захворювання опорно-рухальної системи. Уявіть собі, що ця вода, оця, це вже отрута, фактично. Але давайте подивимось, тут був pH, тут був pH лужний. А що ж змінилося, як змінився pH води, коли її прокип'ятили? Е, так, зараз він трохи інерційний. А, бачите, а pH уже не лужний. А pH уже змінився. Був він близько вісім з половиною pH, а став уже сім і три. Ну, це не кислий показник, да? сім і два, він трохи зменшується, сім і один, сім і два, сім і один. Значить, кип'ятіння, що понижує pH. Як відновити цю водичку, яку ви прокип'ятили, але хочете все ж таки, щоб вона була електронно-донорною, з онкопротекторним pH і воднем. От беремо стік-іонізатор. А, до речі, яку ж ми воду брали, от я зараз її сюди налью. І ми замірюємо е, і потенціали. От. О, от я п'ю, дивіться, яку водичку я п'ю. Я п'ю електронно-донорну водичку. І всім бажаю того ж самого. Пийте електронно-донорну водичку. От був тут мінус, прикип'ятили, нема мінусу. А який же тут був pH? Ну, давайте заміряємо, заодно і я побачу, бо я ще не міряв. О, а тут був pH, як я і казав, вісім. Да, вісім і п'ять. Оце саме той pH, за яким ми всі і в пошуках цього pH у воді. Онкопротекторний pH. Це pH лужний, який потрібно і серцево-судинним, і людям, які страждають на серцево-судинні захворювання, і діабетикам, і всім іншим, і людям з онкологією. Тепер давайте подивимось, як працює все ж таки. От ми взяли цю кипячену водичку. У нас тут pH е, був е, нейтральний сім і два, так, сім і один, сім і два. І давайте будемо намагати, і був тут плюс двісті мілівольт, навіть більше, е, О В П.
О, і от дивіться, я стіком, я ж нічого не додаю, просто стік. О, і пішов мінус. Ось ми і відновили, і відновили потенціал. І ця вже вода стала безпечною і, що, електронодонорною. Ну, звісно, що мікробіологія буде е, розвиватися в цій воді, якщо буде кислий показник pH. От pH, з pH треба, щоб стік попрацював набагато довше, але давайте замірюємо. Але навіть цих десяти секунд вистачило, ну, звісно, на невеличкий об'єм води, але вистачило, щоб і відновити онкопротекторний pH. Фіналізуємо, що в ітогі ми, який висновок ми повинні зробити. Якщо вже ви і хочете знезаразити водичку кип'ятінням, то це десять-п'ятнадцять хвилин. Але якщо ви її остудили, то там та ж сама мікробіологія буде розвиватися, ще й навіть і ще швидше, швидше буде розвиватися. Чому? Тому що понижається той самий pH, який блокує розвиток патологічної мікрофлори. Саме наш стік Віталайзер якраз і допоможе вам ту кип'ячену водичку повернути і потенціал, і водень, і pH. Тому всім нам мудрих рішень. А наш науково-дослідний центр буде займатися і надалі, і буде розробляти ще більш ефективніші засоби для утворення живої унікальної водички. На все добре.